Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні разом з вами в Inkscape будемо створювати світлофор. Я вже відкрила Inkscape, натиснула «Створити новий документ» і бачу свій холст. Як я буду створювати світлофор і на що буду звертати увагу, зараз буду показувати. Натискаю на прямокутник, тому що буду працювати з графічними примітивами відповідно. Створила прямокутник. Чому мій прямокутник має закруглені краєчки? Тому що, так, стрілочка ліворуч вгорі, виділила його, можу потягнути, але все ж таки стала на прямокутник і дивлюся вгору. Горизонтальний радіус у мене є і вертикальний радіус у мене є. Ну, нехай ми його зробимо там п'ять і там п'ять. Бачу, що мої краєчки трошечки змінилися, але разом з тим вони йдуть у мене закруглені. Подивіться, які у вас є цифри. Понатискайте на різні варіанти і подивіться, як змінюються ваші краєчки вашого прямокутника. Як зробити заливку не зеленою? Тому що хочу робити світлофор, хочу, щоб заливка не була не зелена. Якщо у вас праворуч немає такого меню, як у мене, то ви йдете об'єкт, заповнення та штрих, і, відповідно, меню для заливки у нас з'явилося. Перше – це заповнення, друге – колір штриха, третій – стиль штриха. У мене мова про заповнення. Я виділяю прямокутник, обов'язково, щоб він був активний. Натискаю градієнт, тому що хочу градієнтом заливати сьогодні. Буде він у мене чорний, а другий колір градієнту у мене буде, скоріш за все, сіренький який-небудь. Трошечки ще пограюсь тут, відповідно, ну, десь так. Лишаю, це буде моя основа для мого майбутнього світлофора. У світлофора є кола. Рандомно роблю кола. Ой, це зайве, контрол зет натискаю і прибираю. Виділяю коло і трошечки приміряю, чи то три стануть в мій прямокутник. Ну, якщо не стануть, то ми трошечки збільшимо прямокутник. Зробила одне коло, хочу, щоб воно було рівненьке і а, симетричне. Тому я його виділила, натиснула на коло, дивлюся на горизонтальний радіус, роблю, наприклад, тридцять, мені за розміром підходить, і на вертикальний радіус так само тридцять. Тепер моє коло максимально горизонтальне. Так само виділене коло, коли маю, я роблю заповнення. Хочу так само робити градієнт. Я зараз подумаю, який краще. От мені більше цей, мабуть, подобається. Зелений. А, зелений градієнт. Єдине, що роблю його більш темним. Зараз подумаю, яким саме. А другий роблю. Не знаю навіть, що зробити. Отак нехай буде.
Ні, не гарно, мені не подобається. Буду міняти на заливку, звичайно. Цю штуку буду видаляти, а це коло буду просто робити зеленим і, мабуть, таким зеленим. Граюсь, як ви бачите, просто заливкою граюсь. Коли зробила перше коло свого майбутнього світлофору, то буде в мене світло світлофора. Я їх дублюю. Натискаю на виділеному колі контрол-С, контрол-В відповідно, і ще раз контрол-В натискаю. Так, ну котрий раз роблю запис, хтось мені телефонує, і в комп'ютер телефонує, і в телефон телефонує, а зараз якимось чином навіть звук увірвався, і я зупинилася. Не пам'ятаю, на чому зупинилася, але вже так разів багато перезнімала відео, тому просто продовжую. Ми створили три кола, які будуть ліхтариками нашого з вами світлофора. Але ж у світлофора є три кольори. Є у нас колір зелений, є колір червоний, тому я це і роблю зараз. Угу. Є колір жовтий або помаранчевий. То, як ви бажаєте, то ви так і зробите. Є мої три кола, вони з'явилися: жовтий, червоний, зелений. Але давайте разом з вами згадаємо, яким чином наші кола з вами розташовані. Хтось згадав, хтось погуглив, хтось подивився мої відео, що вони розташовані приблизно так, як я вам зараз показую. Можна, до речі, рандомно розмістити ці кола. Чому? Тому що наступне, з чим ми будемо працювати, ми будемо вирівнювати ці кола відносно нашого е- прямокутника світлофора і відносно аркушу. Тому я, натискаючи стрілочку вліворуч, поєдную всі три кола, виділяю їх, натискаю Об'єкт, вирівнювання та розподілити, вирівнювати та розподілити, відносно позначеної ділянки і натискаю, відповідно, вирівнювати відносно вертикальної вісі. І бачу, що вони вертикально вирівняні. Далі, що я дивлюся? А дивлюся я, що вони один на одний накладені, але я спеціально це зробила, тому що мені так простіше буде вирівнювати. Усунути перекриття. Ну, давайте спробую десяточку поставити і натиснути на кнопочку праворуч обов'язково, щоб вони почали діяти. Спробую тепер ці кола вмістити в прямокутник. Ну, я одразу потрапила в прямокутник, у мене одразу вони вміщуються. Якщо вони у вас не вміщуються, то потрібно просто іншу відстань між ними підготувати. Поміщаю приблизно в мій світлофор, виділяю все.
Натискаю відносно найбільшого об'єкту і натискаю центрувати за вертикальною віссю. Але ж хочу це зробити за горизонтальною ще віссю. Для того, щоб за горизонтальною віссю це зробити, краще було б про це згадати запередчасно, виділити коло, об'єкт, згрупувати. Тепер у мене мої кола як один єдиний об'єкт. Виділяю все, роблю за е, вертикальною віссю і за горизонтальною віссю. Тепер мій світлофор відцентровано максимально так, як мені потрібно. Але хочу покласти його ще в центр мого аркушу, для того виділяю все. Відносно сторінки, центрувати за вертикальною віссю і за горизонтальною віссю. Є мій світлофор, який тепер всередині моєї сторінки в центрі розташовано. Гарно він на мене дивиться. Мені все подобається. Хочу, щоб ви зробили такі ж самі світлофори. Єдине, що не робіть їх чорними, зробіть іншого кольору. Хочу побачити, що ви працювали, а не просто скрін мого екрану зробили, щось в ньому модифікували. Зробіть скрін, коли зробите світлофор, і надсилайте мені скрін вашої роботи в Google Class. Таким чином, сьогодні ми з вами навчилися працювати з геометричними примітивами. Це не перший наш урок вже з геометричними примітивами. Навчилися розташовувати об'єкти відносно вирівнювання на холсті. І це було основне, на що ми сьогодні звертали увагу. Чекаю на домашні ваші роботи і бувайте!